Слово Галині Василівні Корицькій, поетесі, прозаїку, заступнику голови Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської творчої спілки Конгрес літераторів України, членкині редколегії.
Додам, да, додам, що з Галиною Василівною ми дуже активно працювали в редколегії. Вона активна членкиня редколегії. У нас були серйозні критерії по творах і вам щиро дякуємо за велику роботу.
Дякую. Я хотіла сказати, що ще в травні минулого року виникла оця задумка цієї книги патріотичної. Ми, наш конгрес швидко відгукнувся на цей заклик, і двадцять членів нашої спілки є співавторами цієї патріотичної збірки. А ще я мала честь бути в редакційній колегії громадської ради ось цієї книжки. Серед них Любов Сердунич, Володимир Олійник, Кузьма Матвіюк, Володимир Півень, Петро Константиновський, Олена Мозолюк, Галина Корицька, Марія Лисайчук, Микола Дорожко. Хоч ми вже всі прочитали, але дуже хочеться назвати е, саме цих людей.
Давайте поаплодуємо членам редколегії.
Тому, тому що вони таки, ну ми таки всі разом гарно попрацювали. Ось. Хочеться сказати ще пару слів, як ми працювали. Ми були поставлені в такі конкретні рамочки: патріотизм, духовність і любов до батьківщини. Було віршів досить багато і досить гарно, але саме найкращі з них саме є ось тут. І <laughs> оскільки я є членом, теж співавтором, хочу прочитати вірш «Незалежність твоя, Україно», оскільки до Дня Незалежності саме, саме він мені найактуальніший сьогодні. Синє небо, колосся озимих, на флагшток і хвилююча мить, прапор твій, дорога Україно, понад світом усім майорить, а під ним згуртувалися люди, гідна слава твоя вікова. І сьогодні, і завжди так буде, незалежна країно моя, сила й мужність тобі озоветься, щоб співали в садах солов'ї кожну мить. Зашнуровуєш берці, щоб стояти міцніш на землі, сильні духом від роду до роду, вірні клятві своїй до кінця, незалежність твою і свободу захищають хоробрі серця. Дай же, Боже, відстояти й нині, залишаючись завжди в строю, рідну неньку свою, Україну, незалежність твою і мою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо, Галина Василівна, за той великий внесок.
Ми вже сьогодні згадували пані Оксану Радушинську, яка є волонтеркою, журналісткою, головою громадської організації «Творча сотня. Рух до перемоги». І сьогодні вона он, онлайн до нас доєдналася, і я хочу зараз, пані Оксано, вам надати слово.
Поаплодуємо Оксані.
Так.
Добрий день, вельмишановне товариство. Дякую за запрошення. Рада нагоді сьогодні побувати. Ось так онлайн, але разом з тим долучитися. І найперше хочу щиро привітати усю редколегію, всіх, хто працював над цією книгою, тому що книга – це завжди подія. Це подія не лише у житті автора, а й подія в житті літератури, культури, в житті читачів. А коли під одною обкладинкою зібрано так багато творів, так багато авторів, різних за віком, за е, стилем життя, за якимись такими життєвими звичками, але об'єднаних всіх однією тематикою, тематикою патріотизму, тематикою е, військової доби, військової пори, яку ми наразі переживаємо, це надзвичайно важливо і надзвичайно актуально, і, і це надзвичайно на часі, і буде на часі. На жаль, можливо, на жаль, але разом з тим ще тривалий, тривалий час, тому що ця війна, яка триває зараз, вона е, всотується у нашу кров. Я сьогодні, можливо, дещо більш загострено сприймаю от всі оці моменти, пов'язані із військом, з армією, тому що тільки цієї ночі разом із повітряною тривогою ми з нашою творчою сотнею «Рух до перемоги» повернулися із чергової поїздки волонтерської. Цього разу ми працювали у системі медичних закладів Міністерства внутрішніх справ України, тобто це нацгвардійці, це правоохоронці, які на фронті воюють і зазнають поранень, це бійці об'єднаної бригади «Лють», яка б'є ворога, ті, хто зазнали поранень, хто зазнали ампутації, хто зазнали серйозних каліцтв. З цими людьми ми вчора спілкувалися, дарували їм слово, дарували пісню, свої обійми, свою вдячність безмежну. І от вкотре усвідомлюєш, наскільки слово, от слово в будь-якому прояві, слово, коли ти говориш «дякую тобі, дякую за те, що ти герой чи героїня», слово втілене у е, пісню, слово втілене у е, поезію, наскільки воно є лікувальним і наскільки воно є сильним і помічним. Тому дякую от за цю е, збірку, е, за е, потужну книгу е, лікувальних віршів, лікувальних творів, які справді лікуватимуть серця і спонукатимуть і до патріотизму, і до руху тих, хто буде читати цю книгу. І дозвольте, я також зачитаю один з віршів, один із моїх на тепер улюблених. Серпень так собі час, щоб вмерти. Пахне травами, зріє дощ, небо після ракет роздерте одягається в синій кльош. Серпень так собі час для страти. Місяць йде з Д Р Г навпрошки, і повидло вже тра готувати, бо гниють, як слова, грушки.
Бо не чути ударів серця за бронею, де спить коша. І архангел сипне з пересердя жменю гільз до старого ковша. Ангел в пікселі з-під Бахмуту наклада турнікет життю. За всіх будеш нести покуту, хто не їстиме вже кутю. На всіх будеш свій хліб ділити, той, що з присмаком ковили. Серпень так собі час, щоб жити. Та живи це життя, живи. Ми живемо.
Дякуємо, Оксана.
Ми живемо, тобто наші вороги, вони хотіли, щоб нас не було вже от десять років. Вже три роки вони роблять все можливе і неможливе для себе, щоб нас не було як нації, як країни, як народу, але ми знову живемо у цей серпень. Серпень, який наближає нас до такого головного нашого свята Державного Дня Незалежності. Тому дозвольте вас ще й з цим святом прийдешнім привітати. І дякую вам, і передаю слово.
Слава Україні!
Героям.
Дякую, пане Оксано.
Ми дуже раді і дуже вдячні, що до нас приїхала зі Старокостянтинова пані Лідія Ярохно, членкиня Національних спілок письменників та журналістів України, учителька, відмінник освіти України, волонтерка, громадська діячка, учасниця двох майданів. Проходьте, пані Лідія, двох міжнародних конгресів з проблем української мови. Вона керівник Старокостянтинівського осередку товариства просвіти імені Шевченка, лауреатка престижних літературних премій, нагороджена медаллю будівничий України. Ось, і на презентації в обласній бібліотеці для молоді Микола Васильович Хоружий прямо наполіг, щоб ми озвучили ваш вірш. Отой випадок у шпиталі, поти, потрясний вірш.
Так, я давно пам'ятаю.
Будь ласка, пані Лідія.
Так. Добрий день, шановне товариство. Я е, хочу сказати перше, що дуже е, вдячна за те, що удостоєна такої честі бути ось тут е, увіковічнена, тому що слово увіковічнює і воно тут подруковане. І е, я рада, що війшла моя тещиця до цієї збірочки. Для мене війна, звичайно, така болюча тема, почалася вона ще в чотирнадцятому році, тому що багато моїх побратимів, ті, що були на Майдані, пішли зразу туди, тому що син мій військовий, тому що він у п'ятнадцятому році добровільно пішов, написав рапорт і, і був там. Ну і зараз те ж саме, він, правда, уже не в окопі сидить, він з льотчиками, він працює, от, недавно повернувся із Польщі, там на навчанні був.
Тобто <laughs> війна для мене це, а тим більше Старокостянтинів, ви, мабуть, знаєте, інколи так напівжартома, напівсерйозно кажуть, місто-герой. Е, якось тільки я вже дивуюся, останні десь три тижні нас обминає, не долітає до Старокостянтинова. От, е, ні один шахед поки що летять, але поки що не долітають. І, ну, звично, я нікуди й не ховаюсь, навпаки, йду спостерігати, хоча це не, неправильно, як летять або ракети, або шахеди, просто дивлюся. От, і, і такі, такі речі. І я хочу прочитати, мабуть, не той вірш, якщо вже його озвучували, то, мабуть, я вже його не, не буду.
Ми всі плакали.
Його щось, ви знаєте, той вірш беруть, оце конкурс, там «Слово нації», то кожного разу його беруть, читають той вірш. От. До речі, він написався, той вірш «Випадок у шпиталі», знову ж таки, завдяки синові, тому що коли він повернувся звідти з нуля, треба було, о, будь ласка, е, <laughs> треба було е, поїхати на е, консультацію в Дніпро. І я з ним поїхала. І поки він там проходив різні обстеження, я слухала від медсестер різні такі цікаві оповіді. І він в мене так і народився, той вірш.
Це і вірш, який дає надію. Це зараз дуже важливо.
Надія, надію, так, це дуже важливо. І оскільки я з Старокостянтинова, то, мабуть, прочитаю вірш тим, хто тримав небо, особливо в перші три дні, тому що нам давали всього три дні, і більше нас не буде. Але наші льотчики, на жаль, їх багато дуже загинуло, у нас дуже багато під прапорами на нашому цвинтарі лежить, наших хлопців, багато льотчиків серед них. Я прочитаю вірш сучасним атлантам. Б'ють кремлівські куранти, окупанти, десанти, моксель, диверсанти лавиною, та звелися атланти, наші мужні атланти, тримають небо над Україною. Проти них людожери, проти них іскандери, і ракети крилаті, і гради, і, ва- і вампіри, і рапіри, і мародери, і кадирівські шкуродери, а за ними лиш правда. Б'ють куран, кремлівські куранти крові, захлинаючись в божевіллі. Та незрушно стоять герої, скаженіє орда від безсилля, і встає з руїн Маріуполь, Харків, Суми, Ірпінь, Гостомель, криє землю ординським трупом, втамувавши і біль, і стогін. А де ж ви, ті, що миру гаранти, по кущах чкурнули ганебно, лиш вони, новітні атланти, наше й ваше тримають небо, не за гроші, як вас ведеться, небеса підперли плечима, а за щирим покликом серця, щоб була висота, і свобода свята, і матуся вітчизна. А як раптом надломляться зранені плечі, впаде небо над вами, хто без них ви, отара овеча, перед вовком з ядерними зубами?
Та ми вистоїм неодмінно, попри скепсис ваших гарантів. Слава матінці Україні! Слава нашим атлантам!
Дякуємо пані Лідії.
Ви знаєте, що мені от говорилося про церкву, я з вашого дозволу про
Е, У
Пані Лідія, у
Москву.
вас,
нас ще є багато людей виступають.
Є просто, я б хотіла маленький, ні, вже не буду.
Ну, якщо можна, дайте про церкву, будь ласка.
у вас дуже є потужні вірші про оце на, на, проти оцієї церкви агресора.
Прочитати? Мале. Проти. Одненький, я, він маленький, я швиденько прочитаю.
Агресора.
Розбомблена, горить старенька церква. Прийшов гостинець від московських псів. Вона ж благає, навіть напів... <clears throat> Пробачте, вона ж благає, навіть напівмертва, і же єсі на небесі спасі. В пекельних муках корчиться обитель, не пощадив проклятий московит. Шокована? Це ж твій освободитель, в якого ти на службі сотні літ. Вже, може, ти звільнилась від дурману? Глянь, як гвалтує край наш бузувір. Задурені тобою прихожани з ліхвой спізнають врешті руський мір. Тебе всюдим покрив замість покрови, горять ікони, плавляться хрести. Хоч перед смертю рци покутне слово, однак навряд чи Бог тобі простить.
Дякуємо. Пані Лідії, ми сподіваємося, що ви будете в Старокостянтинів координатором від нашої асоціації з національно-патріотичного виховання.
Шановні, відповідно, ми маємо припинити.
Ми дуже раді.
Шановні друзі, ну на превеликий жаль, ми маємо припинити наш захід, тому що це, як повідомляють, не зліт, а це шахеди летять. Тому ми маємо зараз з вами піти в укриття. Я, якщо ми на випадок, якщо хтось назад не повернеться або не дійде до укриття, я вас попрошу на хвилинку, давайте ми отак всі станемо тут, от, бо може хтось потім вже е, не
Ага.
І ще в мене маленька пропозиція.
повернуться. Так.
Ото, що Кузьма Іванович сказав, о, тут сидять, тут сидять мудрі і розумні люди, і зробити план і перечень, щоб допомогти академії ці питання вирішити.
Ми продовжимо обговорення.
Було би добре.
Обов'язково. Асоціація цим буде займатися конкретно, пане Євгене.
Ми припиняємо тимчасово онлайн-трансляцію нашої події до закінчення повітряної тривоги.
Конкретно.
Може, давайте сфотографуємося.
Все, припиняємо онлайн-трансляцію. Давайте ось тут зараз де вони. Да.
Я, к сожалению, уезжаю.
Я зрозуміла.
У мене люди.
Слава, Слава, візьми фотоапарат.
У мене люди.
Вже відбій повітряну тривогу.
Включіть світ на минуточку, нехай стануть, сфотографіруються, потім пороздіваються всі.
Забирайте, забирайте.
Відбій?
Столи будуть мішати.
А? О, і от.
Вже відбій тривоги.
Це відбій чи що?
Відбій, так?
Відбій? Де є відбій?
Відбій!
Я не бачу.
Ні, не відбій.
Повітряна тривога.
Все,
Хвилинку.
Рада бачити. На все добре.
Хвили- Хвилинку, відбою немає.
Я пам'ятаю вас, Україну, пам'ятаєте, Олена?
Немає. Просто спрацювала повітряна тривога. Немає відбою. Шановні, давайте хви- давайте швидше, ви тут побудуємося, я вас попрошу. Давайте і маємо спуститись в укриття.
Шановні, швиденько. Швиденько.
Я,
Давайте, Галина
Я не знаю, де вставати.
Давайте, Іван Іванович. Давайте для спільного фото. Віталій, сфотографуйте, будь ласка. Сфотографуйте. Давайте вже.
Катерині Анатоліївні, будь ласка.
Зараз там присаджуйтесь.
Да, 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 да. Чекайте, до, до фотоапарату.
Давайте швиденько ось.
Ось сюди дивіться. Іван Теодорович.
Ні, ні, ви давайте так відійдіть всі, трошки так, щоб в сторону станьте.
Так, щоб книжку було. Є чи немає?
А може хтось, хтось і сяде?
Автора.
Може хтось і сяде. Давайте, давайте хтось і сяде.
Ближче нас візьміть за то Давид.
Щоб компактніше було.
Дякую. Галина Анатоліївна, і
Присядьте, будь ласка, чого ви?
присідайте. Сідайте. Організатори події, присідайте, Петро
Давайте.
Сідайте.
Костянтинович, Степанович, Петро Степанович, присідайте.
Присідайте, будь ласка.
Ну, сідайте, сідайте, будь ласка,
Давайте, жінка сіла. Та й десь в стороночку, там більше наших.
присідайте.
Присідайте.
Сідайте, Ліда, сідайте.
Так, увага!
Петро Степанович, ходіть.
Сюди дивимося всі. Увага!
Сідайте, сідайте. Сідайте біля мене.
Всі, всі є?
Буде пам'ятка, ходіть сядьте.
Усмішка.
Віталій Петрович, присаджуйтесь.
Ще раз.
Буде пам'ятка.
Присядьте. Увага! Дякую.
Ну що, Валерій Олександрович, захватила?
Зараз. Стоп, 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 я теж хочу стоп.
Всі в історію хочуть.
Дякую.
Бо ми напишемо, що ми це вже в кінці фото зробили. Шановні, ми зараз маємо всі зібратися внизу і йти прямувати в сховище.
Пані Лідія, ви в школі ще викладаєте? То все дякую для вашої школи.
Ті, хто так.
Для школі, щоб, щоб книга коштувала сценарій якийсь можна надрукувати, так, то все, ми вам даруємо.
Ну йди ти туди, вон, до того герба, той той.
Я вас дуже